Is it possible under any circumstances for Ukraine to negotiate with Vladimir?
Тож чи можливо за будь-яких можливих обставин, щоб Україна таки провела перемовини з Владіміром Путіним?
Україна може знайти модель, в якій згідно відповідних документів, кроків та модальності можна знаходити рішення. Модель така була застосована перший раз на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялась не з блокуючою рукою Росії, а ми домовлялись з Організацією Об'єднаних Націй, а також з Туреччиною. Вони, в свою чергу, взяли на себе відповідальність домовлятися з нами в тристоронній угоді, а потім відповідну угоду підписувати з російською стороною. І так воно спрацювало. Дві дзеркальні угоди, між якими є ООН і Туреччина, підписані з Україною і окремо підписані з представниками Росії. Це спрацювало. Чесно скажу, достатньо довго працював цей зерновий коридор. І тому і саміт миру, ну, не хочу зараз йти в деталі, хоча ми можемо поговорити, але так само і в територіальній цілісності, і в енергетиці, і в вільному судноплавстві може бути використана відповідна модель. Коли країни з різних континентів, щоб ніхто не говорив, що це тільки виключно совокупний Захід, а це не тільки Європа і Сполучені Штати, наші партнери, а також з багатьох континентів, включаючи Азію, Тихоокеанський напрямок, також африканці, Латинська Америка, коли є представники, готують вони рішення щодо тієї чи іншої кризи. А потім цей документ, якщо він влаштовує Україну, так само він повинен розбиратися із представниками Російської Федерації. Поки що у нас є тільки така модель.
As you know, President Trump just blamed the war on Ukraine's wanting to enter NATO.
Як ви знаєте, президент Трамп щойно вирішив зробити кілька заявок щодо війни в Україні.
So what would you say to President Trump after this comment?
То що б ви сказали би Трампу після коментарів останніх, що б ви сказали про його ідею, що він може вирішити війну за добу, просто сівши за стіл перемовин з Путіним?
And what do you say about his idea that he can solve the war in 24 hours sitting with Putin?
І я не знаю, як можна закінчити війну за добу. Але я і не Трамп. І якщо у нього є така модель, ну скажіть, хто буде проти? Ну всі хочуть завершити війну за добу, краще за годину. Але ми маємо те, що ми маємо. Якщо ідея в тому, щоб віддавати наші території, то це не нова ідея. Якщо нам здається, що це вирішить питання, ні, це не вирішить.
Путіну треба годувати своє суспільство, яке біднішає щоденно, годувати їх не їжею, бо на це у нього грошей немає, а годувати їх інформацією, псевдоперемогами тощо. І якщо нам здається, що просто його зупинити, просто так не вийде. Ставити на місце – так. Якщо ідея віддати наші території – погана ідея, це не призведе до миру в Україні і між Україною і Росією. Дати нам безпеку – це потрібно. І знов-таки я підкреслю те, чого бояться деякі наші партнери і в Штатах, і в Європі – це членство України в НАТО. Безпека, безпековий союз НАТО, він не тільки для України. Якщо чесно, він безпека і для Росії. Я про це говорив. Війна закінчиться. Не всі люди, які втратили близьких, рідних, дітей, отримують сатисфакцію. Не всі, на жаль. І тому буде бажання помсти, на яку ці люди мають, вибачте, право. І щоб у нас було, щоб люди отримали відповідь, щоб були суди, щоб там були вироки, і щоб цього світ не боявся, що Путін знов повернеться, треба, щоб була справедливість. А справедливість і в Безпековому Союзі, і в НАТО. І те, що Україна в НАТО – це безпека і для Росії.